Хокейний прогноз, відкритий чемпіонат Латвії, так саме, ви не помилилися, OPTIBET, так званий е, хокейна ліга OPTIBET, відкритий чемпіонат Латвії, вищий хокейний дивізіон цієї країни, але він відкритий для сусідів, для бажаючих, для тих, хто підтримує статут цього турніру, і для тих, хто е, не проти прийняти участь. Звісно, там певні свої правила, як і у будь-якому турнірі. Так от, чому я заговорив про цей турнір? Тут грають, окрім латвійських хокейних клубів, литовський, естонський і український наш Київ Кепіталс, друзі. От саме за матчами Київ Кепіталс я і слідкую в латвійській лізі OPTIBET. Вже перший матч відбувся. Нагадую, проти одного з найкращих клубів Латвії Земгале грали свій перший матч і через овертайм Київ Кепіталс все ж таки виграли три два з почином київського фіналіста чемпіонату України минулого сезону. Нагадаю, саме Київ Кепіталс грав у фіналі проти Кременчука. І ось з цього сезону, ну, поки що ми бачимо, Київ Кепіталс приймає участь в латвійській лізі. Що буде далі і яка доля е, участі в інших турнірах Київ Кепіталс, будемо слідкувати і вже по ходу е, в процесі інформувати один одного. Домовились? Допомагайте в коментарях. Отже, друзі, е, сьогодні сімнадцяте вересня, середа. Грає Пантерс, Пантери із Естонії проти Київ Кепіталс, столичники з Києва, з України. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за підтримку. А я багато часу вашого не займу. Я хочу сказати, що не дивлячись на те, що ми граємо все одно не дома, навіть і домашні матчі, наскільки я зрозумів, ми будемо проводити е, там, в регіоні, який ми привикли давним-давно вже називати е, Прибалтика, е, з країни Балтії. Все буде відбуватись там. І е, не виключення ось цей матч. Пантерс з Естонії приймає Київ Кепіталс в Естонії, звісно, на виїзді грає наш фіналіст минулого сезону. Не дивлячись на те, що ми граємо е, в гостях в Естонії, я прогнозую тут впевнену перемогу Київ Кепіталс. Впевнену і результативну. Це буде друга перемога, але на відміну від першої над Земгале, це буде перемога не в овертаймі, а в основний час результативна впевнена перемога в дві шайби і більше. Тобто, я очікую як мінімум три один, чотири один, п'ять один, чотири два, п'ять два, п'ять три, але в дві шайби і більше. Тому у мене є два варіанти. Перемога України, бачите, ну, воно так і є. Перемога Київ Кепіталс з форою мінус один і п'ять або ж мінус два рівно, там уже дивлячись, який буде при відкритті лінії Б К, який буде, ну, найкращий параметр, підходящий по коефіцієнтам буду підбирати. Скріншот в телеграм-каналі буде, і в телеграм-чаті, і в фейсбук-групі MASTER CLASS. Посилання в першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з відео. Другий мій варіант – перемога Київ Кепіталс, і при цьому тотал буде більше чотирьох з половиною, більше п'яти з половиною. Також я буду підбирати відповідно до величини коефіцієнту. Все це ви побачите з моїх скріншотів в телеграм-чаті, телеграм-каналі і в фейсбук-групі MASTER CLASS. Посилання в першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео, друзі. Отже, закріпляємо мої два варіанти прогнозів. Впевнена результативна перемога Київ Кепіталс в гостях у Пентерс, Естонія, з перевагою в дві шайби і більше. І е, перемога за форою мінус один і п'ять, мінус два. І при цьому тотал у матчі буде е, більше чотирьох шайб. чотири з половиною більше, навіть можна брати п'ять з половиною більше, я вважаю. Тому що чотири два, п'ять один, п'ять два, ось десь такі рахунки на користь Київ Кепіталс я очікую в цьому матчі проти естонської, ну, так кажуть, одна з найкращих команд з Естонії хокейних. Пентерс Естонія. Побачимо. Точніше, я вибачаюсь, не Пентерс, а Пентер, Пантера Естонія. Е, Нібито нічого не забув. Поки що скажу, Київ Кепіталс менш за всіх провели матчів, це буде тільки другий матч. А так є вже клуби, які провели і по чотири матчі. Лідер поки що з абсолютним показником Лієпає Латвія. Три гри, три чистих перемоги. Треба прагнути до таких самих результатів і йти без поразок. Це я кажу побажання для нашого клубу Київ Кепіталс. Далі на другому місці йде також латвійський клуб Ріга Призма. Ми ще з ними будемо грати. І з Лієпаєю, і з Призмою. Потім Мого іде хокейний клуб. І Замгалі. Це перший наш суперник. Далі Київ Кепіталс після одної гри і одної перемоги в овертаймі. Далі якраз таки Пентерс. Пентер. Пункс Вільнюс, Енергія Електренай. Це дві команди з Литви. І хокейний Х К Ріга замикає на дев'ятому місці турнірну таблицю. Ось такі новини у мене, ось такі варіанти прогнозів, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коментарі, пости, наші найкращі друзі. Пам'ятайте, що у нас є сторінки у кожному з варіантів соціальних мереж. І в телеграм-чаті, і в телеграм-каналі, і в Фейсбуці, і в Іксі, і в Тіктоці, і в Інстаграмі, всюду. Завітайте до нас. Посилання в першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую, що завітали. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па. По скриптум, як то кажуть, забув сказати, що матч Пантер проти Київ Кепіталс відбудеться сьогодні, сімнадцятого вересня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять за київським часом. Ось тепер вже все. Щиро дякую за увагу і за те, що ви зі мною. Всім перемог і до зустрічі. Па-па!